У Львові запускають безлімітні абонементи на міський транспорт та стартує благодійний забіг «Кордон Race 7». Водночас викрили підпільне казино та повідомили про підозру посадовцям Львіввугілля через несплату ЄСВ на понад 8 мільйонів гривень. Деталі цих подій вже за мить. З вами новини в темі та я, Христина Кругляк. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки і ми розпочинаємо. Проїзд без обмежень і нові правила в центрі, що змінюється у Львові з липня. Із 1 липня 2025 року у Львові стартують одразу дві важливі транспортні ініціативи – впровадження безлімітних абонементів на громадський транспорт та оновлення правил в'їзду в пішохідну зону центральної частини міста. Тепер мешканці і гості Львова зможуть придбати 30-денний абонемент на проїзд у всіх видах міського транспорту – автобусах, трамваях і тролейбусах. Вартість безлімітного проїзду – 900 гривень на місяць. Абонементи будуть доступні як для студентів, так і для всіх категорій пасажирів. Купити їх можна через застосунок «Леокарт» на транспортну картку «Леокарт», через сайт eShop або платформу EasyPay. У той час із 30 червня у Львові почали діяти нові правила в'їзду до пішохідної зони центру. Із 5 типів перепусток залишили лише 3. Термін їхньої дії скорочено до 1 року. Для тих, хто не має постійного дозволу, передбачено можливість одноразового платного в'їзду. Для мешканців пішохідної зони умови суттєво не змінилися. Перепустки залишаються безкоштовними, але їх необхідно оновити. Значно посилили контроль за вантажним транспортом, що обслуговує торговельні заклади. В'їзд можливий лише з 6 до 9 і теж на платній основі. Якщо водій перебуватиме в зоні після 9:15, йому загрожує штраф у п'ятикратному розмірі вартості послуги. До пішохідної зони належать центральні вулиці міста, зокрема проспект Свободи, площі Підкови та Данила Галицького, вулиці Краківська, Театральна, Підвальна, Валова та інші. Чи зможуть ці зміни справді навести лад у русі і зменшити затори в центрі? Як гадаєте, пишіть нам у коментарях. Безкоштовно оперуватимуть дітей з вадами обличчя. До міста приїде відома пластична хірургиня зі США. З 20 по 27 липня у Львові оперуватиме одна з найвідоміших у США пластичних хірургинь Оксана Джексон. Лікарка українського походження вже не вперше приїздить до міста з місією допомогти дітям із серйозними вадами обличчя. Протягом тижня в дитячій лікарні Святого Миколая першого медоб'єднання Львова Оксана Джексон разом зі своєю командою «Іскра Глобал» і колегою Наталією Біскуп надаватимуть консультації та виконуватимуть операції для дітей з усієї України. Допомогу отримують пацієнти з такими діагнозами, як розщілина губи та піднебіння, деформація носа, вух, щелеп і черепа, Опіки і складні рани, лицьовий параліч, вроджені невуси, ліпоми, мікрогнатії, краніосиностоз, синдром Поланда, а також деформації верхніх кінцівок. Запис на консультацію вже відкрито. Зареєструватися можна до 18 липня. Це вже четвертий візит Оксани Джексон до Львова з початку повномасштабного вторгнення. Медики планують за тиждень допомогти якомога більшій кількості дітей. Викрили підпільне казино. Допуск лише для своїх. На Львівщині викрили нелегальний гральний заклад, що працював без жодних дозвільних документів. Схему організувала група осіб, яких тепер перевіряють детективи Бюро економічної безпеки. За даними БЕБ, приміщення з ігровими автоматами було ретельно замасковане. Потрапити всередину могли лише перевірені клієнти, а вхід контролювали через відеоспостереження. Розрахунок виключно готівкою. Під час обшуків вилучили гроші, техніку, телефони та чорнові записи. Наразі триває досудове розслідування за частини 2 статті 203 Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконну діяльність у сфері азартних ігор. Правоохоронці встановлюють усіх, хто причетний до функціонування нелегального закладу. Несплата ЄСВ у Львіввугіллі. Посадовцям повідомили про підозру. Понад 8 мільйонів гривень саме стільки державі довелося стягнути з Львіввугілля через багаторічну несплату єдиного соціального внеску. Про це повідомила прес-служба Львівської обласної прокуратури 2 липня. Слідство встановило, що заступник директора з економічних питань та головний бухгалтер відокремлених підрозділів держпідприємства протягом кількох років умисно не здійснювали необхідні платежі. Замість обов'язкових внесків до фондів соцстрахування кошти спрямовували на інші господарські потреби. При цьому посадовці знали, що сплата ЄСВ має пріоритет над усіма іншими витратами підприємства. Внаслідок таких дій до бюджету не надійшло майже 8 мільйонів гривень. Уже під час досудового розслідування цю суму було повернуто. Гроші внесли відокремлені підрозділи підприємства. Наразі заступнику директора та головному бухгалтеру повідомлено про підозру в ухиленні від сплати ЄСВ. Матеріали справи скеровані до суду. А як ви вважаєте, чи достатньо відповідальності несуть посадовці за порушення у сфері державних фінансів? Напишіть нам у коментарях. Кордон Race 7. У Наварії стартує масштабний інклюзивний забіг на підтримку ветеранів. Сьогодні, 5 липня, мальовнича локація біля озера у селі Наварія перетвориться на центр сили, витривалості та взаємопідтримки. Тут відбудеться Кордон Race 7 – унікальний забіг із перешкодами, що об'єднує ветеранів, військових, цивільних і родини. Очікується понад 500 учасників та близько тисячі глядачів з усієї України. Серед учасників ветерани з провідних реабілітаційних центрів. У програмі класичний забіг з перешкодами для індивідуальних та командних змагань, Ультраформат для найдосвідченіших, трейловий забіг «Кордон Трейл» 13 кілометрів, сімейні забіги та онлайн-участь. Для гостей також передбачені дитячі ігри, показове дресирування собак, VR-тренажери, зона мінної безпеки, інтерактиви з тактичної медицини, а також фудкорт і зона відпочинку. Всі зібрані кошти підуть на розвиток Кордон Academy, навчальних програм з мінної безпеки, тактичної медицини та роботу з дронами, а також на створення Кордон Хаб – простору для навчання і реабілітації ветеранів. У Львові з'явиться сучасний стрілецький центр, тренування, змагання і підтримка ветеранів. Львівська міська рада підписала меморандум з компанією «Wellbud Plus» про створення багатофункціонального стрілецького комплексу. Його збудують у межах державно-приватного партнерства без залучення коштів із міського бюджету. Загальна площа об'єкта понад 20 гектарів. Як повідомили в управлінні інвестицій Львівської міської ради, ініціатором проєкту виступила приватна компанія згідно з законом України про державно-приватне партнерство. Наразі готують техніко-економічне обґрунтування, після чого місто ухвалить остаточне рішення. Потім планують відкрити конкурс для визначення інвестора та управителя. Центр стане платформою для спортивної, вогневої та патріотичної підготовки, включно з участю ветеранів. У комплексі проводитимуть тренування, навчання і змагання як національного, так і міжнародного рівня. Проєкт вважають стратегічно важливим в умовах війни. Його архітектурну концепцію розробили Михайло Солук, Олександр Газдайка та Наталія Солук, переможці всеукраїнського конкурсу, проведеного у 2022 році. Серед особливостей найдовша стрілецька дистанція, розміщена в природному тальвезі для зменшення земельних робіт і забезпечення природної звукоізоляції. Передбачено також використання альтернативної енергії та мінімальне втручання в ландшафт. Музика як терапія. Львівська філармонія запускає програму реабілітації для постраждалих від війни. Львівська національна філармонія імені Мирослава Скорика ініціює унікальний проєкт, що має на меті емоційну та психологічну реабілітацію військових, ветеранів і цивільних, які постраждали внаслідок війни. Це одна з перших таких програм в Україні. Про запуск ініціативи повідомили 2 липня на сторінці Львівської обласної ради. У межах нового концертного сезону Академічний симфонічний оркестр філармонії представить серію мистецьких програм, спеціально розроблених для відновлення психоемоційного стану. Події відбуватимуться не лише у приміщенні філармонії, а й у реабілітаційних центрах та інших локаціях. Перший захід – відкрита релаксаційна сесія «Ренесанс» відбудеться вже 13 липня о 15:00 в концертному залі імені Людкевича. У межах цієї події прозвучить концерт симфонічного оркестру З елементами електронної ембієнт-музики. Автор партитури – британський композитор і музикотерапевт Найджел Осборн. Основою твору стали музичні фрагменти, що виникли під час занять із військовими у центрі реабілітації Unbroken. Вхід на захід вільний, однак обов'язкова попередня реєстрація. Цього ж дня о 6 годині у філармонії пройде вечір пам'яті Мирослава Скорика та Моріса Равеля. Твори останнього є знаковими для Львівського симфонічного оркестру і вже стали його мистецькою візитівкою. На Львівщині з'явиться перший в Україні центр зі збереження старовікових дерев. У Зимній воді створюють перший в Україні науковий центр для збереження старовікових дерев. Проєкт реалізують у межах міжнародної ініціативи «Транскордонне біорізноманіття» за підтримки ЄС і програми Interreg Next Польща Україна 2021-2027. Ініціатор – релігійна громада УГКЦ парафії Собору Святого Юра. Як повідомив начальник управління охорони природних ресурсів Львівської ОВА Андрій Синюк, центр стане продовженням справи, яку ще у 20-40-х роках ХХ століття започаткував митрополит Андрей Шептицький. Він викупив значні площі старовікових лісів у Львівській, Івано-Франківській та Тернопільській областях, де пізніше з'явилися заповідники, зокрема перший український кедровий заповідник у Карпатах, створений у 1934 році. У 1938 році церква придбала 4 тисячі гектарів букових лісів біля Янова. Саме на цих землях нині існує заповідник Розточчя, Яворівський нацпарк і транскордонний біосферний резерват, включений до списку ЮНЕСКО. Ще у 1937 році Шептицький заборонив зрубування старих дерев без наукової інвентаризації та дозволу церкви. У 2025 році Львівська архієпархія УГКЦ планує відновити цю практику охорони дерев, що мають історичну, наукову і культурну цінність. Ось такі були головні новини цього тижня. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Бережіть себе та до нових зустрічей.